Так, друзі, всім привіт. Давно не наважувався взяти камеру в руки. Не було такого натхнення. Просто опустились руки. Робимо роботу свою, як і робили. От. Ну, робота робиться, тому що треба її робити. Знімати нічого не знімав, не показував. Ви всі знаєте, що у нас происходит в страні. Не до зйомок, я не знаю. Може, хтось і може цим займатися. Я не можу, нема в мене, не стоїть душа. Вибачте, звісно, що так я це все занихаю. От. Але сьогодні я взяв в руки камеру і хочу звернутися до вас за допомогою, так як надо, дуже надо допомога. Я думав, що ми справимося своїми силами тут, на місці, але зв'язавшися в очередний раз з нашими побратимами, які знаходяться на час на передку, які ведуть запеклий бій за Херсонщину, їм дуже надо срочно, дуже срочно надо автомобілі. І я бачу, що ми не справляємося своїми силами тут зібрати ці кошти. І я вирішив звернутися до вас за допомогою. Я ніколи нічого у вас не просив, ніколи ні в кого ніяку копійку. От, ну зараз звертаюсь до вас за підтримкою, за допомогою для наших хлопців. Зараз йдуть сильно запеклі бої під Херсоном. Ви це всі знаєте. Дуже багато вивозиться трьохсотих, двохсотих. І хлопцям потрібні автівки для евакуації ранених побратимів. От. І наша, як то кажуть, справа в цьому їм допомогти. Так що хто може у цьому допомогти нам у зборі коштів, ми трохи зібрали, але цього замало. Зараз дуже великі ціни на автомобілі. Вже слабі автомобілі порозбирали, вже їх практично немає. Залишилися більш дорожчі автомобілі.
І нам потрібні кошти. Кошти для придбання цих автомобілів, щоб спасти життя нашим хлопцям, нашим побратимам. От, так що я закликаю вас, хто може нам в цьому допомогти, хто скільки може, хто рубль, хто 2, хто 5, хто 10, хто 20, хто 1000, хто 10, хто 20 тисяч. Хто скільки може, ми за кожну копійку будемо вдячні, за кожну вашу гривню. Я беру на себе цю відповідальність, я її вже взяв на себе цю відповідальність перед нашими жителями села, перед нашими жителями району, от, хто нам вже допомагав у цьому. От, також перед вами я беру відповідальність за кожну гривню вам відзвітувати. Ось, куди ми потратимо цю, що ми купимо. Не, що ми купимо? Ми купимо автомобілі, тому що це зараз дуже, дуже велика потреба в цьому. От, так що ще раз вас закликаю нам у цьому допомогти. Тому що якщо не ми, то хто? У мене в Ютубі більша аудиторія фермерів. Зараз вже трошки почалися жнива. Я думаю, що всі зараз у змозі якихось пару копійок нам в цьому допомогти. Внизу буде під відео в описі і в коментарі закріплена моя карта з моїми реквізитами, моя фамілія. Буде, ну, на нею надсилайте на нею кошти. Я сам власноруч за цими автомобілями поїду. Так же буде під відео мій Facebook. Там у Фейсбуці теж є опублікована стаття про збір коштів. Заходьте туди, дивіться, слідкуйте. Звіт буде і в Ютубі, і буде в Фейсбуці. Так що не переживайте, я лишню копійку, лишню гривню не на свої нужди. Ну, ви розумієте, це не той час, і я не та людина, щоб на цьому наживатися. Я сам свої кошти, які міг, всі, всі витрачав в цей напрямок. Ну, я вже не в силі власноруч це робити, тому звертаюся до вас за допомогою. Можливо, ще у когось є якісь варіанти по придбанню автомобілів. Може, хтось має змогу виходу за границю. Хто зможе за границі ці автомобілі поставити нам. Ну, насамперед нам треба автомобіль повноприводний, обов'язково повноприводний, чи то бус, чи то пікап, джип, чи то хоча б просто джип. Ми викинемо сидіння з нього і зробимо його для евакуації поранених. Тому що з слів хлопців, вони не можуть, в них прості буси з одномостові, вони не можуть заїхати в поля. Ну, ви розумієте, це іде бій не по трасі і не по цьому. І не можуть звідти вивозити поранених. Вони виносять їх на плечах, машини ждуть на рівній дорозі, там їх грузять вже в автобуси і тоді їх евакуюють. От. Для того, щоб їх прямо з місця бою вивозити, потрібні віздіходи. Хотілося б, звісно, щоб це був би.
Вот что об этом говорится в источнике Википедии: Вездеход — наземное транспортное средство высокой проходимости для передвижения.
Хотілося б, щоб це було би. Диви. Хотілося б, звісно, щоб це так, як ми з хлопцями вели діалог, щоб це був би внедорожник, пікап з будкою. Ну, так як їх уже немає, їх уже порозбирали, їх уже практично нереально знайти за нормальні кошти. І да, є там 10 тисяч доларів і вище. От, а за адекватні кошти нереально їх знайти. От, то ми ж кажу, прийняли рішення либо буси повноприводні, або просто джипи, длинні джипи, типа Mitsubishi Pajero вагон, типа либо Mitsubishi Pajero Sport, щось такого класу, якого хороша проходимость і можна викинути сидіння і зробити, ну, для ложити ранених. От. Так що, друзі, будь ласка, хто може, допоможіть. Я думаю, що ми переможемо. Я не думаю, я в цьому уверен, що ми переможемо і все буде Україна.
І я з гарним тоді настроєм візьму в руки свою камеру і продовжу свою блогерську кар'єру. Буду знімати, показувати мирне небо, наші гарні чорноземи, посіви і все остальне. От. Ще, друзі, прошу поділитися цим відео. Я дозволяю, хто з блогерів може його розмістити на своїх каналах. Без проблем. Копіюйте, розміщуйте. Це буде взагалі, якщо блогери, хто не пожаліє свого каналу для цього, розмістить на своїх каналах моє відео для допомоги нашим ЗСУ. Все, друзі, дякую за підтримку. Я думаю, що ви нам цьому допоможете. Слава Україні і все буде Україна. Всього найкращого.